Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайку, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Цікаво спостерігати за е, клінічним ідіотом Трампом і його компанією. Він же підбирає під себе. Тобто завжди ми повинні знати, що завжди керівник якийсь повинен бути нібито розумніший за своїх, так би мовити, підпорядкованих собі співробітників. Так, недаремно в Радянському Союзі казали, ну це коротко, я начальник, ти дурак. Так, <laughs> абсолютно правильно говорили про цю систему, і от зараз е, ну, Трамп реалізує, ну не можуть бути там Венс, е, чи Маск, чи ще хтось розумніший від нього. Так, він не, не може терпіти розумніших за себе. Ну, а який в нього розум, ну ми ж бачимо, він у всьому заганяє сам себе, а з собою і Сполучені Штати Америки, тому що це унікальна річ у цьому сенсі. На відміну від європейських країн, там є противаги, там є президент і там є прем'єр-міністр. І в основному прем'єр-міністр вирішує, який залежить від парламенту. Одним словом, там система в Європі складніша. А тут прем'єр-міністр – це і президент одночасно. Таким чином тут можна розгулятися, якщо ти дурак. Так. От в цьому сенсі, ну, ну, говоря по-русски, что не делает дурак, все он делает не так. І це правильно, я з цим абсолютно згоден. Тому що скрізь в економіці він завів себе, так би мовити, туди, в геополітиці завів себе до глухого кута, ну, у соціології завів, завів до глухого кута, ну, скрізь, де тільки можна. Ну і, звичайно, найяскравіше це виглядає у стосунках із другом Володією. Звичайно, він вирішив, що він вирішить проблему так, війни в Україні. То спочатку двадцять чотири, потім там пішло і поїхало. Ну, він не розуміє, як клінічний ідіот, однієї абсолютно простої речі. Якщо ти дзвониш комусь, так, ну, хай я чи ви телефон, і вам щось треба, то хто ви?
Ви з самого початку вже підпорядковані, ви прохач, ви просите щось. Так. А з того боку вам, з вами можуть погодитися, можуть погодитись частково, можуть не погодитися взагалі. Ну, ти ж просиш, тобі треба, а не тому, до кого ти телефонуєш. Ну, я пояснюю елементарні речі із, ну, життя людини кожної, а він цього не розуміє. Так. То який, якщо ви комусь дзвоните і, і вам щось треба, ви прохач. І він прохач, він же ж телефонує до Володі. Не Володя телефонує йому і каже, ну давай будемо закінчувати війну в Україні, будь ласочка, ну давай. Ну, як можна бути таким ідіотом клінічним? Ну я, я особисто не розумію. Ну це ж все просто настільки, ну в житті так влаштовано все. І все воно влаштовано і всьому іншому, не тільки у е, побутовому житті, коли ти чому, комусь дзвониш і, і просиш про щось. Ти прохач, ти підпорядкований, ти другорядний і так далі, і тому подібне. Ну невже не зрозуміло? Ні, не зрозуміло. Донині.